Трамп сповістив спільноту, що зателефонував Путіну і мав з ним хорошу розмову. Якщо ви губитесь в здогадках, що там хорошого могло бути, то я вам зараз розповім, щоб ви так само спантеличились. Виявляється, Путін начебто попередив Трампа, що буде змушений відповісти на нещодавній український удар по російським аеродромам. Що зробив Трамп у відповідь? Я навіть вже інтриги тягнути не буду, бо всі і так здогадались. Трамп написав твіт, який потім видалив. Потім знову написав твіт без змін в тексті. Було відчуття, що в Білому домі йде якась відчайдушна боротьба за доступ до інтернету. Виробіть же там хтось в Білому домі цей інтернет і не позортесь. По суті, своїм дописом Трамп просто благословив Росію на нові вбивства. І такими діями президент США зробив США не посередником, а вже посібником. Бо як ще розцінювати, що погрози Путіна нам передає Трамп, лідер вільного світу? І не просто передає, а доносить як частину хорошої розмови. Без осуду, навіть без вічного занепокоєння і стурбованості. Просто як факт. Трамп, Трамп, Трамп. Уф. І це все на тлі того, що США відмовились забезпечувати повітряне прикриття європейського контингенту на території України. А голова Пентагону призначені для України детонатори перенаправляє на інший напрямок. А Трамп продовжує Сенат просити не поспішати з санкціями проти Росії. Тому я повторююсь, можна раз за разом наголошувати, що ти є союзником України, але якщо ти передаєш погрози терориста, це не союзництво, це посібництво Росії.